Військові квитки, сухпаї, аптечки та навіть презервативи. У Дніпрі в музеї АТО відкрили експозицію "руzкій мір". Журналісти нашого міста відвідали її в перші години після відкриття. Тут зібрано все те, що було знайдено під час деокупації Харківщини.
Сьогодні ми це зробили, ще навіть трохи не закінчили, тобто ви перші наші глядачі. Дякуємо вам. І назвали ми її «Руський з зетками мир». Тут можна доторкнутися руками до цих пакетиків, які прийшли на нашу землю. Далі це їхні і робочі зошити, як вони вели свої обстріли, вони це все описували. Там журнали артилерійські, їхні особисті речі, їхня їжа, їхня преса, ну, тобто все, з чим вони до нас прийшли, навіть дубінка їхня, з якою вони теж чомусь прийшли воювати.
Бридко, гидко, але цікаво. Такі в мене склались враження від експозиції. Усі предмети можна брати в руки. Окремо здивували шеврони. Тут вони виглядають, м'яко кажучи, примітивно. І це, зауважте, шеврони розвідників елітного підрозділу російської армії. А ось і військові квитки «Ванік», які вже давно збагачують український чорнозем. Є тут і муляжі освободітелей, вдягнуті в російську форму та мають при собі сувенірні 500 гривень.
В окопах Харківської області були знайдені всі сувенірні гроші, тобто для чого це, я не знаю.
Відвідати виставку можна в музеї АТО за адресою проспект Дмитра Яворницького, 16.